Доброго дня, дітки! Сьогодні ми розпочинаємо розмовляти англійською. А знаєте, як кажуть англійською "доброго дня"? Hello! Давайте разом. Hello! А якщо ми вітаємося із друзями чи однолітками, ми кажемо просто "привіт" або "Hi". Давайте повторимо разом. Hello! Або Hi! Чи знаєте ви, дітки, яку мову ми будемо з вами вивчати? Так, звичайно, англійську. А де ви чули англійську мову? Ну, якщо ви вже десь подорожували, то напевно чули її або дивилися якісь мультики англійською. Може, ваші батьки чи старші братики-сестрички розмовляють англійською? Ось подивіться, це наша рідна Україна. В нашій країні ми розмовляємо українською, нашою рідною мовою. Проте в інших країнах люди розмовляють по-іншому. Наприклад, у Франції французькою, в Польщі польською. Англійською розмовляють в Англії, а ще у Сполучених Штатах Америки. Також англійську добре розуміють і в інших країнах світу. Тому нам потрібно вивчати англійську мову. Як ви думаєте, для чого? Ну, звичайно, якщо ми знаємо англійську мову, ми не тільки можемо подорожувати по всьому світу, а ще й зможемо завести собі нових друзів у інших країнах, прочитати багато різних книг, журналів, подивитися кінофільми чи мультики англійською, користуватися інтернетом та й зрештою дати собі раду в інших країнах. А тому ви повинні уважно слухати вчителя, виконувати все, що я вам буду розповідати, а ще намагатися якомога більше говорити англійською. Також дивитися мультики на англійській мові. Ми вже з вами віталися англійською. Давайте повторимо, як вітаються англійською. Пригадали? Hello! Давайте ще раз разом. 1, 2, 3. Hello! Дуже гарно! І ще важливо не тільки привітатися, а й запитати, як ви почуваєтесь, як ваші справи. Для цього англійці кажуть "How are you?" Давайте разом повторимо ще раз. How are you? А як нам відповісти на це запитання? Ну, спробуємо відповісти, що у нас все добре. Для цього кажемо I'm fine. I'm fine. Ну і не забуваємо подякувати. Thank you. Ще раз. Як у тебе справи? How are you?
Все добре, дякую. I'm fine, thank you. А зараз уважно послухайте пісеньку про те, як правильно вітатись, та намагайтесь повторити ті слова, з якими ми вже ознайомились.
Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you. Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, hello, how are you? I'm fine, thank you.
Ось так. Щоб назвати своє ім'я, потрібно сказати Hello, my name is Ірина. А як тебе звати? What is your name? What is your name? What is your name? Ще раз. Hello, my name is Ірина. What is your name? Зараз кожен з вас має назвати своє ім'я. Для цього ви кажете My name is і потім те, як ви називаєтесь. Наприклад, My name is Яринка або My name is Марічка. Тож давайте знайомитися. Hello, my name is Ірина. What is your name? Very good! Тобто дуже добре. Ну і щоб попрощатись, потрібно сказати goodbye. А зараз ви переглянете мультфільм, де герої будуть говорити англійською. Постарайтесь зрозуміти, про що вони говорять.
Good morning.
Good morning, everyone.
How are you?
Fine, thanks. How are you?
Great!
Come in, please.
Nice to meet you. My name is Kate.
Nice to meet you too. Sit down, please.
Thank you.
А тепер пробуйте ви.
Ну що ж, ви великі молодці! Які слова ми вивчили на уроці? Що слід говорити при вітанні? Так, hello або hi. Що говорять, коли знайомляться? My name is Irina. What is your name? А як прощатися? Ну, напевне, варто сказати goodbye. Сьогодні ви гарно попрацювали. Very good! Вдома привітайтесь з батьками англійською. Our lesson is over. Або ми закінчили наш урок. Goodbye!
There was a hole in the middle of the ground, the prettiest hole that you ever did see.
There was a hole in the middle of the ground, the prettiest hole That you ever did see.
Well, a hole in the ground, and the
green grass grew all around and around, and the green grass grew all around.
And in this hole, there was a root, the prettiest root that you ever did see.
And in this hole, there was a root, the prettiest root That you ever did see.
Well, a root in the hole and the hole in the ground,
And the green grass grew all around and around, and the green grass grew all around.